В той же час Білорусь знову намагається посилити градус ескалації, але цього разу не в бік України. Напередодні перший заступник держсекретаря Радбезу Білорусі Павел Муравейко заявив, що Мінськ, цитую, має всі підстави для агресії проти Литви, аби забезпечити транзит білоруських товарів. На окремому засіданні Радбезу Білорусі той самий Муравейко згадав, як Литва перестала видавати білорусам спочатку туристичні візи, потім закрила частину прикордонних переходів, що нібито призвело до колапсу із пересуванням транспорту. І особливо цього білоруського військового обурило те, що Литва блокувала транзит з боку Білорусі по своїй території. Ну тут, звісно, цікаво, а чому ж це Литва раптом так от пішла на такий крок, нібито ж нічого не відбувалося. Ну, очевидно, що мова йде про рішення Литви закрити для Білорусі не лише свої кордони, а ще й свої порти, через які завжди відбувалася перевалка білоруських добрив. Ну, а також е, мова йде про закриття транзиту інших товарів через територію Литви. Ну і тепер один із чиновників Білорусі заявляє, що режим Лукашенка може зброєю розблокувати собі транзит через Литву.
Литва фактично заборонила нам переміщати свої товари через кордон. За всіма нормами міжнародного права такий крок належить до економічної агресії. З погляду банальної логіки, ми маємо всі підстави, щоб прорубати життєво важливий для нас коридор силою зброї. В інших умовах Білорусь ніхто у світі навіть не засудив би за такі дії. Але тепер ми маємо безпрецедентний тиск з боку Заходу.
В той же час диктатор Лукашенко все ще намагається схопитися за останніх проросійських політиків у Європі. Диктатор запросив прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана відвідати Білорусь. У розмові з міністром закордонних справ Угорщини Петером Сіярто Лукашенко заявив, що, цитую, готовий до діалогу з європейськими країнами, а Орбана запросив для обговорення серйозних питань. Ну, в Угорщині пообіцяли розглянути таке запрошення. Разом з тим, сьогодні варто згадати і про те, що на Мальті завершилася вже третя зустріч стосовно української формули миру. До цього раунду переговорів приєдналися шістдесят шість країн, а зустріч зосереджувалася на питаннях ядерної, продовольчої та енергетичної безпеки, а також звільнення полонених та депортованих і відновлення територіальної цілісності України.
План щодо ядерної безпеки передбачає повне виведення російського персоналу, зброї та обладнання із Запорізької атомної електростанції і передання контролю над станцією Україні. Реалізація пункту щодо енергетичної безпеки передбачає розробку моделі енергетичної стійкості, яка би дозволила уможливити використання енергетики як важеля впливу в майбутніх актах агресії. У контексті продовольчої безпеки формула миру пропонує встановлення міжнародних гарантій безпеки для безперебійного постачання продовольства, що своєю чергою передбачає міжнародний захист портової та логістичної інфраструктури України. План дій щодо повернення заручників та депортованих українців передбачає створення міжнародної моніторингової групи, яка би опікувалася цим питанням. Що стосується пункту про дотримання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України, то тут робоча група пропонує зосередитися на реформі Ради безпеки ООН і обмеженні права вето, і посиленні ролі Міжнародного суду ООН шляхом визнання обов'язкової юрисдикції цього суду в усіх спорах щодо порушень статуту ООН.